Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу.
Ранок 24 лютого прогримів жахливою новиною – початком великої війни між Україною і Російською Федерацією.
З початку військової агресії ті військовослужбовці, які прийшли з цивільного життя, не має військового досвіду, набували цей досвід непосредственно при виконанні бойових завдань.
І з перших днів ми почали захищати її крок за кроком, квадрат за квадратом.
Це більше, скажімо так, сумне для нас, військових, і для мене, як для медика. Це коли ти виносиш своїх побратимів.